Сьогодні у Кременчуці відбулося погашення незвичайних конвертів. Вони були присвячені 50-річчю з дня створення Кременчуцького товариства нумізматів, яке розпочало свою діяльність ще у 1975 році.
Велике свято, 50 років, як організувалася спілка нумізматів. Ми, їх колеги, філателісти, їх вітаємо і разом з ними зробили конверти, зробили марки. Марки в нас кременчуцькі, зробили наліпки і випускаємо сьогодні три конверти, присвячені спілки нумізматів і голові спілки пан Анатолій, який 50 років керує цією спілкою.
Через кілька днів Анатолій Шаїн, який очолив товариство з дня створення, святкуватиме свій 80-й день народження. Тож і не дивно, що частина конвертів, які погасили сьогодні, була саме із його зображенням.
В 75-му році було создана ця спілка нумізматів. Тих колекціонерів, які були тоді, вже немає. Потапенко Петро Сергійович, Хорольський, Михайло Дмитрович був, Бур'янов Іван Ніколаєвич, Пуценко Павел Ілліч. В 75-му було создано спілка, і мене вибрали, сам як молодшого вибрали головою.
Такі заходи дають можливість закарбувати важливі для міста події не лише у пам'яті людей, а й на справжніх пам'ятках історії, які безперечно збережуться у майбутньому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.